Що є краще любові? Скажіть, і в мене чудові карти. Я вам говорила, що я була сьогодні на дуже важному інтерв'ю. В мене брали інтерв'ю. Ну, я зразу вам скажу, я гадала, дивилась, діагностувала там важні події. І там подарували мені ті карти дуже чудесні, я вам сказала, вони ексклюзивні. І також такі карти. Іменно дивитися на любовні відносини. Він, вона, їх немає. Це три колоди подарували жінки-дипломата. Мені подарували і в колекцію там сохранили. Бачите, як гарно. Ось я вам показую. Тепер я буду те все, що відбувається між ними. От я зараз вам скажу, що, що відбувається між вами. Задумайте, дорогенькі, задумайте. Так, ну що відбувається між вами? І так, давайте. А ну задумайте. Хтось собі задумає перву карту, другу і третю витаскую. Так, витягую мої карти новесенькі, все чисті, пахнуть. Ну. Боже, як вони пахнуть класно. Як я бажаю карти, щоб ви знали, це взагалі, це для мене, ну карти, це для мене люди, щоб ви знали. Вони, я їх люблю, я їх бережно храню. Я до них говорю, іноді, ну, задаю такі питання, що я теж кое-що должна була знати, і знаю, і питаю у них. Так, і так, перше, задумайте, мої підписники, ну, які відносини зараз між вами? Ух ти! Сразу скажу, у вас буде зустріч, і така буде весілля, буде, буде радість, будете танцювати, будете якесь свято якесь будете празднувати. Мабуть, він до вас прийде або на день, на день народження, або ви до нього поїдете. Бо у вас, от хто задумав на перву карту, у вас тут буде дуже-дуже класно. Я зараз так і витягну ще цю карту і цю карту. О. Так, вони новенькі, чиста енергетика. Значить, хто на перву карту задумав, дивіться, будете веселитися, танцювати, у вас все добре буде. Ну, тепер давайте на другу карту. Хто задумав на другу карту? Дивлюся, підписники. Він та вона, та все, що між вами відбувається. Зараз побачимо. Задумали підписники? Ух ти, у вас тут теж, у вас тут, знаєте як, трохи тайни скриваєте. Це карта таїнства. Ну, бачите, ви його ведете за собою. Не він вас, а ви його. Отак і робіть, отак і продовжайте. Знаєте, як в танці є мужчина веде, а тут ні, у вас наоборот, ви мужчину ведете, ви мужчину ведете і ведіть правильне направлення. Так, третя карта. Третя карта, ну, задумали? Так, задумали. А тоді ще по одній карті підложу. Так, а ну, третя карта.
Так. Тут карта така, що ви дуже переживаєте. Що ж таке? Ви сумніваєтесь? Ви думаєте, що він не зміняє? Тут дуже така непонятка, я вам сразу скажу. Ви наблюдаєте за нього і переживаєте. Ну, давайте тут витягну ще одну карту, бо так, зараз витягну. Бо вже теж за вас переживаю. А ну, він не зміняє. Ні, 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 ні. Тільки ж ви дивіться, тримайтеся за нього, бо він вас дуже кохає. Бачите, тут пропасть. Ви держіться за нього міцно, і він вас удержить. Він вас удержить, того що це сильний мужчина. Ви держите на носочку, але він вас так дуже обняв, що він вас нікуди не відпустить. Ви на краю пропасті, того, що ви думаєте, що він вам ізміняє. Ні-ні-ні, цього немає. М-м. Ви зрозуміли? Ну, хочете, давайте ще по цій карті вкину. Хто перву карту задумував? Так, витягуємо. Так, по первій карті що? Хто ж танцює? Ну, тут класно. Тут, знаєте, як, тут ще є така позиція, що ви танцюєте, веселитеся і правильно, що зробили, що когось третього не гукнули. Бачите, пусте місце. Гукнули б третього, помішав. Давайте на цю. Так, гляну. Якщо вам подобаються ці карти, я буду ще, я буду все время дивитися. Так, ця карта. Ну, тут у вас свідання, тут все класно. Ну, ви все одно, тут ви командуєте ним, бачите? Він стоїть спиною, а ви, ви правите балом. Хто музику заказує, той, хто платить, той музику заказує. Так, от ви, тут ви командир, ви, він вас буде слухати. Напишіть мені. Якщо подобається, буду далі. Ви, буду питання задавати і буду дивитися. Це рідкі карти, таких немає. Я дуже сьогодні на цікавому мероприятті, такому мероприємстві була. Там такі, ну, знаменитості були. То я київська ворожея була там.